Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Важливий сьогодні день для всіх українців, бо наші серця сьогодні з Черніговом. А саме в цьому місці триває третій день жалоби за загиблими внаслідок російської ракетної атаки на центр міста. 19 серпня російська ракета влучила у драматичний театр, розташований, власне, у середмісті. І як наслідок постраждало більше 160 людей, із них семеро загинули. Детальніше про злочин, цей злочин росіян, дивимося.
Черговий злочин росіян. 19 серпня близько 10:50 у середмісті Чернігова пролунав вибух. Росіяни знову атакували мирне місто. Цього разу терористи поцілили ракетою у Чернігівський драмтеатр. Нашим колегам із ТСН вдалося поспілкуватися з очевидцями події. Одна з них – Ольга Харченко. В момент вибуху жінка перебувала неподалік у маршрутці.
Мадам, ви виходите? Це останнє, що я пам'ятаю. І далі нас накрило. Далі вже пам'ятаю, що якесь скло було, перелом локтєвого суглоба. Глянула, що воно мені так вивернуло, у мене було таке плаття, і воно все вивернуло.
За офіційною інформацією, постраждало більше 160 людей, з них семеро загинули, каже директор Чернігівської міської лікарні номер 2 Владислав Кухар.
Травми різні, є, на жаль, дуже важкі, тобто є ампутація кісті, є і струс головного мозку, і закрита черепно-мозкові травми. Більшість із тих, хто виявився у нас на лікування, в більшості своїй це перехожі, це відвідувачі церкви.
Постраждали і ті, хто був усередині будівлі. В момент вибуху там проходила виставка дронів. Одна із організаторок – громадська діячка Марія Берлінська. Саме вона чи не найбільше потрапила під хвилю хейту. Натомість на своїй сторінці у Фейсбуці запевнила, детальну інформацію про захід знало обмежене коло людей.
Анонс, що буде захід, був у відкритому доступі, але конкретне місце повідомили лише зареєстрованим, перевіреним учасникам за лічені години до заходу. Всі дані учасників надано відповідним органам.
У драмтеатрі було укриття, однак спустилися до нього не всі.
Як тільки оголосили повітряну тривогу, захід зупинили і учасникам було кілька разів оголошено про необхідність піти в укриття. Всі, хто пішли в укриття, цілі.
Подібні заходи вже були у Києві, Львові, Харкові та Дніпрі. Як саме росіянам стало відомо про нього, наразі з'ясовують правоохоронці. За словами заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, росіяни навмисно атакують культові споруди.
Вони не просто цілять цивільні об'єкти, а вишукують ті, які найбільш символічні чи вразливі для нас. Було й таке, коли заходи проводили без публічного оголошення і висвітлення, але туди все одно прилітало саме в момент проведення заходу.
Відреагував на обстріл і Володимир Зеленський.
Ракета вдарила по центру міста, І це в свято Преображення Господнього. Я впевнений, наші воїни дадуть відповідь Росії на цей теракт.
Наразі місцева влада займається підрахунком збитків. Планують створити і спеціальний центр, де зможуть приймати заяви від власників постраждалих помешкань.